Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Зачефірений Чеферін. Європейський футбольний союз та його президент Олександр Чеферін ухвалили рішення повернути до міжнародних виступів команди Ю-17 з Російської Федерації, мотивуючи подібне тим, що дії дорослих не мають позбавляти дітей права на міжнародний футбол. Їм дозволили грати без російської форми та гімну, а матчі проводити на нейтральній території. Водночас виконком УЄФА знову засудив незаконну війну Росії та підтвердив, що призупинення участі усіх команд, інших команд Росії, клубів національних команд залишатиметься в силі до кінця конфлікту в Україні. Українська асоціація футболу миттєво засудила таке рішення Європейського футбольного союзу і підтвердила, що не братиме участі у жодних змаганнях за участі російських команд та закликала приєднатися до бойкоту юнацьких збірних Російської Федерації. Вона наполягає на збереженні попередніх рішень УЄФА та ФІФА щодо недопущення всіх російських команд до участі в міжнародних змаганнях під егідою даних організацій. Однією з перших на подібне відгукнулася Футбольна асоціація Англії, яка виступила з заявою про те, що не підтримує позицію повторного допуску Росії до змагань УЄФА за віковими категоріями, і за таких обставин збірні Англії не гратимуть проти Росії. Збірна України з пляжного футболу пропустить чемпіонат світу, що відбудеться 15-24 лютого в Об'єднаних Арабських Еміратах, причиною чого стала участь у турнірі збірної Білорусі, попри звернення до відповідних міжнародних інституцій впритул до ФІФА з проханням відсторонити команду Білорусі від виступів. Ті не лише не відмовили, але й дозволили їй виступати у національних символах. Федерація боксу України через присутність на турнірі учасників з країн-терористів оголосила про бойкот Кубка Європи, який має відбутися у Чорногорії з 6 по 15 жовтня. При цьому у вересні Європейський боксерський союз продовжив усунення російських спортсменів та офіційних осіб від міжнародних змагань. Раніше Федерація боксу України повідомила, що українські боксери не будуть брати участь у турнірах, на які будуть допущені російські та білоруські спортсмени. Колишній український нападник та тренер, амбасадор Юнайтед 24, легендарний футболіст Андрій Шевченко, призначений позаштатним радником президента України Володимира Зеленського. Можливо, у такий спосіб він розглядається кандидатом на посаду президента Української асоціації футболу, питання про вибори якого, за інформацією, може постати у грудні на конгресі, який буде скликаний на прохання виконкому Української асоціації футболу.
Чинний чемпіон України з волейболу серед чоловічих команд Дніпровський Прометей цими днями перебуває у Туреччині, де проводить контрольні матчі з місцевими клубами. Даруйте. В першому з них підопічні Андрія Левченка поступилися з рахунком 2-3, 27-29, 24-26, 25-20, 25-15, 11-15 тамтешній Джезірі. У наступному поєдинку наша команда 3-1, 25-22, 28-30, 21-25, 21-25 була сильнішою від Аланії. Команди Дніпропетровської області стали срібними призерами чемпіонату України Суперліги з бадмінтону серед чоловічих та жіночих команд, який завершився у Києві. Наші дівчата з колективу «Дніпро» були представлені Анастасією Батяженко, Катериною Бойко та тезками Дар'ями Ніколаєнко і Шевченко. Поперед себе вони пропустили харків'янок, втім випередили одеситок. Чоловіча команда «Дніпро», обласна школа вищої спортивної майстерності, у фіналі поступилася команді Києва з рахунком 1-3. Срібні нагороди отримали Владислав Булденко, Сергій Гарест, Іван Друщенко, Олександр Колісник, Кирило Леонов та Дмитро Синиця. Друге місце в розділі No G серед більш ніж 40 клубів з усієї України та 40 медалей, з яких 22 золоті, 8 срібних та 10 бронзових, вибрали вихованці відділення змішаних єдиноборств ММА 7-ї дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради за підсумками всеукраїнського турніру з бразильського джиу-джитсу Ліги ТМС, що відбувся у Львові. 4 нагороди завоювали вихованці другої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради на чемпіонаті України та відкритих всеукраїнських змаганнях серед вікових груп зі стрибків на батуті, які фінішували в Одесі. Золота і срібна медалі у різних розділах стрибків на рахунку Поліни Деркач. Срібними призерами стали Денис Данекін і Кіра Зикіна. Відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з кіокушин карате став дебютним турніром подібного діапазону після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, що відбувся на палаці спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста. Відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з кіокушин карате став дебютним турніром подібного діапазону після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Попри півторарічну паузу відсутності змагальної практики, тренери продовжували працювати з підопічними у секціях і клубах за місцем проживання, терпляче очікуючи першої ліпшої нагоди, щоб знову вивести своїх вихованців на татамі і перевірити їхні трохи позабуті можливості, продемонструвати власну майстерність, те, що вміли до цього і набули згодом, вже на рівні офіційного старту, де потрібно налаштовуватися і давати результат, особливо каратекам спорту вищих досягнень, адже чемпіонати світу, Європи і міжнародні турніри та участь в них ніхто не відміняв.
Спортсменам, особливо міжнародного класу, треба постійно, постійно змагатися та підтримувати свій рівень майстерності. Тому ми вважаємо, що це перший крок до Успіху нашої збірної команди на чемпіонаті Європи у кінці 2023 року.
Звітний чемпіонат зібрав на татамі палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста близько 250 учасників, які, окрім великої низки каратеків Дніпра і регіону, представляли також сусідні обласні центри Запоріжжя та Полтаву. Їх, а також суддів, у ході стислої урочистої церемонії відкриття привітав та побажав успіхів виконувач обов'язків директора департаменту молоді і спорту облдержадміністрації Іван Панченко.
Кіокушин карате – це динамічно розвиваючийся вид спорту. Понад 1000 спортсменів по Дніпропетровській області займаються цим чудовим видом спорту. З року в рік ми бачимо, як підвищується майстерність спортсменів, тренерів. Це все має вираз у змаганнях, виступів спортсменів на змаганнях міжнародного рівня. Спортсмени здобувають медалі різного гатунку, лунає гімн України, здіймається прапор України. Тому бажаємо спортсменам спортивного успіху і що це буде черговою сходинкою на їх шляху до майбутніх перемог.
Далі в унісон йому про подібне говорив і голова оргкомітету турніру, віце-президент Федерації кіокушин карате України, триразовий чемпіон Європи, майстер спорту України міжнародного класу Заур Мамедов. Особливий наголос він зробив на тому, що нинішні змагання відбіркові перед майбутніми чемпіонатами України, що знову відбудеться у Дніпрі, та Європи, який запланований наприкінці поточного року в Угорщині.
Це відбірковий чемпіонат у склад збірної команди Дніпропетровської області на чемпіонат України, котрий відбудеться через один місяць. А у грудні місяці наша збірна України і спортсмени Дніпропетровської області, які входять у склад збірної України, приймуть участь у Кубку Європи та абсолютному чемпіонаті Європи у Угорщині.
Татамі 1 запрошується червоний пояс Кульчинський Дмитро, білий пояс Остапчук Арсеній.
Далі, після того, як під склепінням палацу спорту пролунав державний гімн України, що поклав початок основної частини змагань, яким передували сольні виступи учасників уката, на татамі стартували сутички з куміте. Загалом, попри відсутність належної змагальної практики, лідери збірних України і Дніпропетровської області знову продемонстрували, що вони не втратили своїх кращих якостей і вкотре підтвердили статус сильніших. Серед них варто відзначити представників Синельниково Лізу Місюренко і Савелія Губрієнка, Іллю Затівахіна і Глеба Нєдзельського з Дніпра та інших. Гарний рівень підготовки явила і низка новачків – Крістіна Носенко, Олександра Вєтрова, Сергій Короткий, що вселяє оптимізм у майбутнє кіокушин карате регіону та України. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.